Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за травень і червень 1936 року, номер 5-6. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї: «Чудуйтеся і дивуйтеся. Вони осліпили інших і самі осліпли. Вони п'яні, але не від вина, хитаються, але не від сикери». Ісая, 29 глава, 9 вірш. Тільки розумні це зрозуміють. Настав день нагороди, тобто заплати. Кожному Бог платить по заслузі, як написано в Святому Письмі Біблії. Зрозумій, читачу, кожному. Ото пророк Ісая пише: «Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх, тобто життя твого, зіпсували». Ісая, 3 глава, 12 вірш. Але щоб зрозуміти Святе Письмо, треба його зі страхом Божим читати і розважати, розуміти і виконувати, бо Слово Боже святе, праведне і добре. Слово Боже високе, широке, глибоке і вічне. Зрішили всі, від найменшого до найбільшого. Відповідно до Писання, по правді святій будуть більше відповідати ті, що навчали і вчать, що правили і правлять. Я не підбурюю народів, які деякі думають і говорять, а пишу святу правду, бо бачу і знаю і вірю, і не можу мовчати, бо як буду мовчати, то Бог покарає мене смертю. А коли буду говорити і писати, то хоч тіло моє вб'ють, але духа не вб'ють. Він, тобто дух, житиме вічно з Богом і його всіма святими. Те, що пишу, я не беру з вітру, а з книги вічного життя, з книги вічного закону для всіх народів. Господь прогримить з висоти і з оселі своєї подасть голос свій, страшно прогримить на оселю свою, як ті, що топчуть у точилі, викликне на всіх, хто живе на землі. Шум дійде до країв землі, бо у Господа змагання з народами. Він буде судитися з усякою плоттю, нечестивих він віддасть мечу. Говорить Господь. Про це читаємо пророка Єремії, 25 глава, з 30 по 31 вірші.
Так говорить Господь Саваоф: ось біда піде від народу до народу, і великий вихор здійметься від краю землі. І будуть уражені Господом у той день від краю землі до краю землі. Не будуть оплакані і не будуть прибрані і поховані, гноєм будуть на лиці землі. Ридайте, пастирі, і стогніть, і посипайте себе порохом вожді стада, тобто влада. Бо виповнилися дні ваші для заколення і розсіяння вашого, і впадете, як дорогий посуд, і не буде притулку пастирям і спасіння вождям стада, тобто головним у громаді, в общинах, у товариствах, у різних державах, сектах і таке інше. Чутно волання пастирів і ридання вождів стада, бо спустошив Господь пасовище їх. Знищуються мирні селища від люті гніву Господнього. Про це ми читаємо у пророка Єремії, 25 глава, з 32 по 37 вірші. Ще інший свідок Божий Іван пише: «І побачив я великий білий престіл, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втікали небо і земля, тобто духовні і політичні вожді. І не знайшлося їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були. Інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло ввергнуті в озеро вогненне. Це друга смерть. Откровення, 20 глава, з 11 по 14 вірші. Сьогодні ми, свідки Божі, бачимо, що противник Бога, Ісуса Христа, сатана диявол, є Богом цього лихого, вже зігнилого світу. Він, противник, зайняв скрізь святе місце, як от у різних церквах і монастирях усіх релігій, у громадах і сектах різноманітних віросповідань, і зайняв владу в усіх краях і державах. І його диявола мало хто бачив донині. Сьогодні ж відкрилися небесні вікна, і скрізь усюди його видно, як він лиш не прикривається своєю святістю, всюди його видно, навіть і ті, що його люблять, роздягають його, бо пора прийшла йому.
Бог дав нам свій ключ от безодні, і ми іменем Його безодню відчинили. А вже перед ким Бог відчинить, то ніхто не зможе зачинити, бо хто ж має більшу силу, як Бог наш? Ніхто і ніколи. До кого мені говорити і кого напоумлювати, щоб слухали? Ось вухо у них не обрізане, тобто затулене, і вони не можуть слухати. Ось слово Господнє – це в них жарт, не любе воно їм. Читаємо пророка Єремію, 6 глава, 10 вірш. Господь говорить, народ мій не знає про розпорядок Господній. Як це ви говорите, мудрі ми люди, та й закон Господній у нас? Ні, не мудрі ви, бо перо книжника, тобто письменницьке, перекручує його, тобто Слово Боже. Обман у неправду. Осоромилися мудрі книжники, стуманіли і заплуталися. Вони відкинули Слово Господнє. У чому ж їхня мудрість? Як же зветься Бог і яке його ім'я? Відповідь. І бачив я відчинене небо, і ось кінь білий, а того, хто сидів на ньому, зовуть вірним і правдивим. А судить він і воює по правді. А вбраний він в одяг, заплямлений кров'ю, а ім'я його – Слово Боже. Відкриття, 19 глава, з 11 по 13 вірші. Отже, Бог є Словом. Як же ви, люди, Бога знаєте, коли Слова Його не любите і не зберігаєте? Хіба ж то Бог, що ви поробили? Різні ляльки, малюнки, візерунки, носитеся з ними, кланяєтеся перед ними самі і силуєте робити це інших. А того, хто не хоче поклонитися вашим лялькам, малюнкам, візерункам, ви готові вбити, називаєте його безбожником, комуністом і хто зна ким. Одумайтеся, спам'ятайтеся, люди, куди ви зайшли, чого ви навчилися, від кого ви те перейняли. Ви зовсім розуму не маєте. Недарма святий апостол Павло сказав, називаючи себе мудрими, збожеволіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і чотироногих, і гадів. Це читаємо в Римлян, 1 глава, з 22 по 23 вірш.
Не раз дивишся на ті святощі і церемонії і дивуєшся. Якби це робили малі діти чи якісь безграмотні селяни, то не чудувався б, подумав би, глупі і роблять дурниці. А коли глянеш на ті святощі, то побачиш спереду званих учених, людей різних рангів і гатунків. Якби п'яні, то спотикалися б і падали, а то йдуть просто, не встидаються і не соромляться. Те все вже сліпі бачать. Вже та облуда диявола-обманника не замаскується, її видно з усіх боків. Ми вже його в'яжемо великим ланцюгом і вкидаємо в огнене озеро. Там же буде і звір, і лжепророк. За мертвими не плачемо, їх не прибираємо і не ховаємо. Вони лежать, як гній зверху на землі, хоч прибираються і мажуться самих пахощами, але гниють, смердять. Майже всі звані віряни очікують, що прийде Антихрист, тобто противник Христа Ісуса. Він давно вже прийшов і підвів усі народи, і йому всі вони поклонилися. Прочитайте Святе Письмо розважливо, роздивіться між народами, не поспішайте, не гарячкуйте, подумайте, що ви не знаєте так, як треба знати, хоч трохи маєте віру в Ісуса Христа. Тоді зрозумієте, що вже давно прийшов Антихрист. У нього тепер влада відбереться, бо настала пора для царства Бога і Його Христа. Так написано. Господь довго терпить, хоче, щоб усі люди покаялись і жили. Закінчується друга тисяча літ, як Господь Ісус Христос з'явився в новому, нерукотворному храмі, в тілі людському. А з рукотворного храму вийшов і назвав його пусткою, сказавши: «Ось лишається вам дім ваш пустий». Євангелія від Матвія, 23 глава, 38 вірш. Від Різдва Христа Ісуса донині і далі в рукотворних храмах, церквах, костелах, кірхах, синагогах, різноманітних молельнях і молитовних домах спасіння немає. А люди іще таки на те надіються і зводять для Бога доми. Христос назвав тіло своє храмом Божим, сказавши: «Зруйнуйте храм цей, і в 3 дні воздвигну його». Святий Петро навчає, приступаючи до нього каменя живого, людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство, що приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа.
1 Петра, 2 глава, з 4 по 5 вірші. Святий Павло продовжує думку. Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. 2 Коринтян, 6 глава, 16 вірш. Подібні міркування знаходимо в діянні святих апостолів. Бог, який створив світ і все в ньому, небо і землю, і все, що на ній, не в рукотворних храмах живе. Дивимося про це Діяння, 7 глава, 48 вірш і 17 глава, 24 вірш. На підставі цих святих божественних слів ми, християни, діти Божі, свідки Божі, будуємо з себе Божий дім. А коли здійснимо це, то для збору на молитви є багато будівель. Тож ми про це мало турбуємося, бо Ісус Христос, наш Учитель, учив скрізь, і в домах, і під відкритим небом, будь-якої пори дня і ночі. Мало не всі так звані християнські народи, так само як жиди й азіати, вірують, що умруть, воскреснуть із могил, стануть на суд, а деякі будуть жити ще раз. Така віра і надія нікчемна, блудна. З могили вже ніхто не вилізе. Йов гірко зауважує. А людина вмирає і розпадається, відійшла, і де вона? Витікає вода з озера, і ріка вичерпується і висихає. Так людина ляже і не встане. До закінчення неба вона не пробудеться і не встане від сну свого. Іов, 14 глава, 10-12 вірші. Давид говорить: чоловік, що має повагу, а розуму не має, зрівняється зі скотиною, що на заріз. Ніколи вже не побачить він світла. Це Псалом 48, 21 вірш. Між жертвами кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які далеко від руки твоєї. Псалом 87, 6. Ісус сказав їй: Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. Євангелія від Івана, 11 глава, 25 вірш.
Хто вірує в Ісуса Христа, не вмирає ніколи. У Бога всі живі. Бог не є мертвих, а Бог живих, так стверджує Святе Письмо. Настає час, коли все те, що тепер славлять, святкують, пам'ятники будують, розкидається, зникне, щезне з землі, не залишиться ні корені, ні галузок. Дещо зостанеться для пам'ятки, щоб знали майбутні роди людські, які то були люди в цьому злому віці, що гине. Мало хто з людей на землі вірить, що закінчився речений, тобто строк цьому злому, лукавому, звірячому світові устрою. Але кінець цьому світу ще довгий і не так довгий, як деякі думають. Хто доживе до того часу, той побачить новий світ, тобто устрій, порядок, не комуністичний, не соціалістичний, не анархічний, не демократичний, не фашистський, не гітлерівський і жоден інший, а світ, тобто лад, порядок правління, новий світ Божий Ісуса Христа. А ті всі партійні правління перейдуть хутко. Але декому те швидко видається вельми довгим. Якби керівники цього лихого світу оглядалися назад, то знали б, як іти вперед. Але вони не хочуть озирнутися назад. З гордості забувають, ким вони були і ким можуть бути. Як чоловіка підіймають вище, то він зараз сліпне. Правду говорю в Господі, що всі чоловіки високого становища сліпі. Зарозумілість і пиха – це диявол. Диявола немає такого, як його малюють. Диявол живе в людях. Бога нема такого, як його малюють. Бог також живе в чоловіках. Бог живе в тих людях, які лагідні, смиренні, милосердні, що трудяться не для себе тільки, а й для інших, які вважають, що Слово Боже – це Бог, і вони те Слово шанують і відповідно до Слова чинять. У таких чоловіках живе сам Бог, Святий Дух. Бо так написано: «Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього й оселю сотворимо у нього». Євангелія від Івана, 14 глава, 23 вірш. Диявол живе в тих персонах, які горді, пишні, хто не хоче робити, хто не має милосердя над бідним, хто любить у дорогому одязі ходити, любить почесті, завжди хоче добре їсти й пити, і блуд творити. Тепер, добрі люди, подумайте собі і пізнайте себе, в кому Бог і в кому диявол.
Чудуйтеся і дивуйтеся, вони інших осліпили, та й самі осліпли. Вони п'яні, але не від вина, заточуються, але не від секери. Господь бо навів на вас духа сонливого і зімкнув очі ваші, пророки, та закрив голови ваші, прозорливці. І всяке пророцтво для вас те саме, що слова в запечатаній книзі, яку подають тому, хто вміє читати, і кажуть: «Прочитай її». А той відповідає: «Не можу, тому що вона запечатана». І передають її такому, що не вміє читати, і говорять: «Прочитай її». Той же відказує: «Я читати не вмію». Про це читаємо пророка Ісаю, 29 глава, з 9 по 12 вірші. Бо пастирі зробилися безглуздими і не шукали Господа, а тому вони і чинили нерозумно, і вже стадо їх розсіяне. Несеться чутка, ось вона йде, і великий шум від країни північної, щоб міста Юдеї, тобто також і християнські спільноти, зробити пустелею, житлом шакалів. Про це читаємо у пророка Єремії, 10 глава, з 21 по 22 вірш. Ми, свідки Божі, бачимо, що цей світ, тобто устрій, правління, добігає кінця. І ото при кінці цього злого віку з'явилася величезна кількість розмаїтих пастирів, проповідників з книгами Святого Письма. Лише не вміють тих книг читати, і кожен із них тлумачить по-своєму. І стало велике непорозуміння. Невже ж не спаде нікому на думку, щоб знайти мужів, які зуміли б розтлумачити Святе Письмо? А сьогодні якраз і час для цього, бо все виконується згідно з Писанням. Але правителі цього світу вважають Писання святе нікчемним. О, то велика помилка! Для всяких непотрібних вигадок знаходять час, людей і кошти, і все те веде до погибелі. Де ж мудрість ваша, культурні мужі? А Господь усіх мудрих цього лихого світу поробив нерозумними через те, що його слово покинули. Бог є слово. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і Бог було слово. Про це дивимося Євангелія від Івана, 1 глава, 1 вірш. Отож прошу, дослідіть Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне. А вони, тобто Писання, свідчать про мене, про Бога і Його правління.
Про це читаємо Євангелія від Івана, 5 глава, 39 вірш. Амінь.